Вітаю вас, дорогі глядачі та усі ті, хто цікавиться IT-тематикою і всім, що з цим пов'язано. Сьогодні у нас на огляді ось такий девайс Apple TV Box третього покоління. Що це за девайс, як з ним працювати і що це за дроти, які я з нього зняв? Ну, справа в тому, що я купив його в телеграм-каналі. Адмін цього телеграм-каналу, точніше менеджер, сказав, щоб я не розголошував назву цього каналу, оскільки є певні репутаційні цікавинки. Але я просто вам розповім історію конкретно цього девайсу. І також поговоримо про те, на що він здатен і чи взагалі в ньому є якийсь сенс. Справа в тому, що я купив його без дрота живлення, і він тут ось такий, а в мене такого в наявності не було. Тож я виходив з того, що було. Не дарма 5 років в училищі на електромеханіка вчився, зробив з допомогою <laughs> клемніка та ізоленти можливість запускати цей девайс. Ну, а малярний скотч, щоб не пошкодити поверхню цю прекрасну, неймовірно красиву, яка вже і так, бачите, лущиться. Якщо просто ізолентою приліпить, то вона відірветься. Але ми зараз говоримо не про це. Чи актуальний він? Ну, звісно ж, ні. Ні, це сміття. Це сміття. Але це працююче сміття, це сміття, яке можна використати, яке можна для чогось застосувати. Особисто я використовував його для того, щоб транслювати зі свого айфона, це чохол від айфона, на який я знімаю це відео, для того, щоб транслювати на цей девайс мультики для своєї дитини. Ну, хто батьки, ті розуміють, хто засуджує, тих прошу в коментарі написати, чому ви засуджуєте мультики для дітей. Також цей девайс можна використовувати в офісних, корпоративних якихось задачах, або як особисто я планую ще його використати, адже продати мені його навряд чи вдасться, хоча я його, до речі, продаю, кому цікаво, за 700 гривень віддам. Якщо скажете, що ви з цього відео прийшли, то віддам за 500. Класно? Класно. Купив я його, ну, приблизно десь так само. Отже, я особисто в своєму житті планую ще використовувати його для того, щоб під'єднати до проєктора і транслювати з айфона чи, дасть Бог, будуть інші Apple девайси, презентації в проповідях своїх, оскільки основна моя діяльність – це пасторське служіння. Посилання на деталі цього є в описі цьому відео. Там мій телеграм-канал, мій ютуб канал.
Можете ознайомитися. А тут ми на цьому каналі говоримо про IT-тематику і, зокрема, сьогодні про Apple TV Box третього покоління. Чому він не актуальний? Він може підключитися до інтернету, на нього можна транслювати екран, транслювати презентації. Він підтримує Wi-Fi, Bluetooth і навіть інфрачервоний можна пультом керувати, оскільки в мене не було свого пульта, а iPhone, дивіться, ось таку картинку просив, показував, коли я намагався під'єднати його. Ось. В чому ж перевага? В чому недоліки? Перевага в тому, що він працює стабільно, працює швидко, він здатний відтворювати відео, він здатний відтворювати звук, але по HDMI тільки. Оскільки в мене монітор, то мені приходилось заморочуватися, я робив емуляцію AirPlay девайса на своєму старому Android. Звук був з відставанням, але це, в принципі, працювало. Зараз вже замовив, вже прийшов перехідник для Optical Audio. Буду потім тестити. На нього немає можливості встановити сторонні додатки. Є кастомні прошивки, але навіть на них не можна буде встановити застосунок YouTube. Немає Netflix на ньому, на ньому немає нічого. Є Apple TV, є там ще щось. Але єдине, ну, нормальне, адекватне для нього призначення — це суто як приймач сигналу з Apple девайсу, відеосигналу по Wi-Fi з іншого Apple пристрою. А тепер трошки розповім історію конкретно цього TV-бокса. Це другий екземпляр, який у мене є в руках. Перший екземпляр я отримав по пошті, замовив вже щось це його в телеграм-каналі, він мені прийшов, я заплатив за це гроші, був здивований, ну, тому що телеграм-канал, ну, він такий, що можна піддати сумніву його репутацію. Та й він сам про це говорив, щоб зайвого не було, просив не називати. І він приходить, а там запускаю його, намагаюсь приєднати до айфона, я ще в цьому не дуже то й шарив, не дуже розумівся, дивлюся, пише «Account disabled». Тобто там стоїть якийсь аккаунт якогось, вірогідно, американця, бо вони привезені з Америки, і він цей аккаунт якби все. Я не можу нічого зробити, не можу приєднати свій iPhone, я не можу керувати пристроєм, я не можу вийти з аккаунта, я не можу відв'язати від аккаунта. Для мене це спершу здавалося, що подібне щось на ID Lock, чи як це називається, коли айфонах з iCloud не вийшли і вам продають. От, це дуже страшна штука. Я побачив цей емейл, навіть написав цій людині. Він на диво відповів, напевно, через те, що я фоточки ось ці додав.
Він відповів і каже, типа, чувак, якби ти там... Ну, я спочатку подумав, що це взагалі скам повідомлення, але давай я спробую. Виявляється, що результату там ніякого не дало. Я пишу менеджеру з магазину, де я замовив цей той Apple TV Box, і він мені каже, що та ні, краще цей, ми тобі новий пришлем, але ти цей, будь ласка, показово знищ, щоб, ну, було видно, що ти нас не обманюєш, тому що буває різне. Тобто я би, знаєте, як шахрай міг би сказати, ой, він не працює, пришліть мені інший, він мені присилає інший, а я перший вже теж продаю, і в мене вже два по ціні одного. А він мені реально безплатно прислав, ще й доставку оплатив. За що я дуже дякую. І що я роблю? Я беру сокиру і <laughs> трощу той Apple TV Box.
Ого, міцний горішок. Ну, плата вже пішла, все, плата до побачення. Ну, колун не розрубав, сокира, думаю, би краще розрубала. Але цей друг упорався.
Ось ви бачите, як це виглядає на відео. І що виходить, я відправляю це відео менеджеру, він мені не відповідає. На наступний день відповідає, каже, буде відправка. На третій день він його відправив, на четвертий чи на п'ятий день все до мене прийшло. Я підключаю, я підключився, але я все одно не можу під'єднати iPhone, тому що iPhone хоче, щоб я в настройках увів код. Я намагаюся, але що я можу зробити? Я під'єдную один iPhone, другий iPhone, шукаю людей зі старішим iPhone. Все марно, допоки знову-таки цей прекрасний Xiaomi Redmi Note 4 з працюючим інфрачервоним.
Що, це реально працює? Я старий Redmi підключив. І ця штука реально приймає ікпорт? Я в шоці.
І цей девайс, він реагує. Він починає якби відповідати на стрілочки, да, на кнопочки. Я ввожу пароль, і тепер я можу айфоном керувати цим пристроєм віддалено. Супер! Здавалось би, прекрасно. Наступна проблема – немає звуку, тому що в мене монітор, а не телевізор, без динаміків, а тут немає роз'єма 3.5, є тільки Optical Audio.
Що ж, і ця проблема також вирішується сучасними технологіями. Я не рекомендую, але є програма, називається Air Receiver Lite. Звісно ж, вона має недоліки, оскільки це Lite версії, взагалі дуже багато класних програм, і всі вони платні. Що на iPhone, що на Android, це все дуже сумно. Хоча на Android можна, звісно, їх спіратити, але я цього не рекомендую, тому що ми чесні, добропорядні люди і хочемо жити у хорошій країні, а країна починається з нас. В нас тут починається наша країна. Тому не рекомендую піратити. Отже, звук, з нього я в ньому під'єднуюсь до іншого девайсу, і вже в телефона, транслюючи сюди, він звук транслює на інший девайс, і тут вже є роз'єм 3.5, і він вже під'єднаний до колонки. Звук відстає, але дитині мультики норм заходить. Якщо пускати презентацію без звуку в проєктор чи навіть в монітор, ще без проблем, презентація без звука, вочевидь, буде працювати. Швидкість затримки, така сама, як на сучасних Smart TV, я перевіряв. Тобто затримка між рухом на телефоні і рухом на екрані при передачі, транслюванні чи мірорінг відео, він, мінімальний, майже невідчутний. Тому я не рекомендую купляти цей девайс. Краще, якщо вам дуже хочеться мати ТВ-приставку, купіть уже новий, новіший, точніше актуальніший Apple TV Box і майте собі щастя. А з цим девайсом, враховуючи те, скільки він коштує, це був цікавий досвід, я не шкодую, що придбав його. І нехай це буде нам із вами уроком. А ще також анонсую, що в наступних відео я розповім, чому ось цей пристрій iPhone 6s просто ідеальний для того, щоб використовувати його у 2025 році для перегляду контенту. Дивно, дивовижно, чи справді це так? Почуєте в наступному відео. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, подивіться, будь ласка, посиланнячка в описі, поставте вподобайку або протилежну реакцію, залежно від того, чи сподобалось вам відео чи ні, чи вважаєте ви його корисним, і напишіть у коментарях, що би ще ви хотіли побачити. Дякую, до зустрічі.